У групі ризику, за словами лікарів-комбустіологів, люди, котрі мають проблеми із кровообігом, особливо у кінцівках.
Механізм дії відмороження полягає в спазмі судин маленьких, внаслідок чого перестає поступати кров до, зокрема, віддалених ділянок, а це наші пальці на кінцівках, да. І людина їх перестає відчувати. Ніяке розтирання не приводить до зняття цього спазму судин, тільки приводить до поглиблення, так сказати, відморожень і негативних наслідків.
Притулятися до нагрівальних приладів, ставати близько до вогню теж не можна.
Різка зміна температури, вона теж не позитивно впливає на судини, що може призвести просто до ще більшого їхнього спазму.
Лише поступове зігрівання із середини відновить кровообіг без шкоди для організму. Йдеться про пиття теплої рідини, але не алкоголю.
Не дає позитивного результату, а якщо людина знаходиться в алкогольному стані алкогольного сп'яніння, звичайно, чутливість і так притуплена при відмороженні, а так вона, звичайно, людина не відчуває того стану, тобто тої ступені відмороження, яка є насправді.
99% випадків з обмороженням трапляється саме із людьми у стані алкогольного сп'яніння. Аби не сталося біди, потрібно контролювати свій стан.
Знижується чутливість, починають повзати мурашки, при дотику не відчуває толком кінчиків пальців, це вже є те, що треба йти вже зігріватися.
Якщо ви з різних причин отримали обмороження або вам трапилася людина у стані переохолодження, зігрівайтеся і якомога швидше звертайтеся до медичного закладу.
Проведення інфузійної адекватної терапії, вчасної, зводить, так сказати, наслідки відморожень практично на нуль, якщо її вчасно і адекватно надають.